Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Страх, біль, гнів, смуток і самозвинувачення. Коли людина втрачає рідних на війні, вона стикається із важким випробуванням, яке супроводжується глибоким стресом і емоційним потрясінням. Як один із наслідків такої психологічної травми – відчуття повної розгубленості та безвиході. Це може призвести до замкненості, уникання спілкування з іншими людьми або навіть до емоційної ізоляції. А відсутність можливості поділитися своїм болем може лише погіршити стан і зробити переживання втрати ще важчим. Тому у цей час важливо не залишатись сам на сам зі своїм горем і шукати вихід, як знайти спокій після болю. Більше про це дивіться в черговій програмі проєкту «Вижити ментально» далі.
Він пішов у перші дні війни захищати Україну. Було важко, але він все сміявся, він все підбадьорений був. І все я вірила, що він вернеться живий. Але вийшов так, що він не вернувся, що він загинув.
Віра Штоник розповідає про свого сина, загиблого захисника Ігоря. Герой з перших днів Великої війни пішов добровольцем до лав тероборони, у складі якої і вирушив на фронт. Воював на Донецькому напрямку. Свій останній бій Ігор Штоник прийняв дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Воїну було лише двадцять три роки.
У нас вже надії дуже мало на щось. Просто коли ти втрачаєш таку близьку людину, то здається, що тобі вже руки опускаються, що тобі вже жити не хочеться і так далі. Тому що ми заради дітей жили.
Загибель рідної людини – одна з важких психологічних травм, котрих, на жаль, щодня завдає війна українцям. Відчуття повної розгубленості та безвиході, агресія, гнів, провина та порожнеча. Саме з такими емоціями стикається чи не кожен, хто відчув на собі біль втрати. Людина часто обирає ізолюватися від суспільства як шлях пережити свої горе. Проте відсутність можливості поділитися болем може лише погіршити стан. Тернопільська психологиня Вікторія Гевко каже, у такий період важливо не залишатися сам на сам зі своїм горем.
Якраз процес проживання горя, він відбувається через В обговорення цього і не перебування в своїх думках весь час. І людині, чим більше вона буде це проговорювати, вона почне по-іншому сприймати цей, цей весь процес.
Проте іноді, здавалося б, слова підтримки від рідних можуть не допомогти, а ранити ще більше.
Та перестань уже плакати, візьми себе в руки, та скільки можна, уже, е, скільки часу пройшло, ти все чекаєш. І це ранить. І це люди не зі зла це говорять, вони хочуть підтримати, але вони не знають просто як.
Тому нам на сьогодні важливо навчитися правильно підтримувати і спілкуватися із людьми, які переживають горе. Перше, не уникайте розмов про смерть. Це виказує ваш страх, а не турботу. Той, хто втратив найближчу людину, потребує перш за все співчуття і дуже уважного ставлення. Друге, поважайте бажання людини прожити горе так, як вона це відчуває. Не пропонуйте взяти себе в руки, заспокоїтись і не плакати. Люди мають проявляти свої емоції, а не відчувати за них провину. Третє. Ваші емоції мають бути щирими. Мені дуже шкода замініть на «я не знаю, що тобі сказати, але я тут, я з тобою». Четверте. Не давайте порад. Фрази «я тебе розумію», «все буде добре», «час лікує» не допомагають, а часто навпаки шкодять. Тож просто висловіть співчуття словами «я навіть не уявляю, який біль ти зараз витримуєш, як я можу підтримати тебе», а також будьте поряд. Психологи сьогодні називають найбільш стресовим видом втрати, коли рідна людина зникла безвісти. Адже тоді українські родини починають жити одночасно, наче у двох вимірах між відчаєм, що не можна нічого змінити, та надією у краще. І оскільки немає розуміння, коли все проясниться, то такому горю немає кінця.
Якщо відразу звістка прийшла про те, що людина зникла безвісти, це однозначно шок. Ну, тобто це шокове оніміння, і людина в цьому стані може перебувати дуже довго, тому що на першому етапі це людина нічого не може робити, і на першому етапі, звичайно, це потрібно повернутися, просто відчути своє тіло, де я, що я, що зі мною відбувається.
Саме невизначеність лякає найбільше, каже психологиня. Часто люди не знають, як зарадити своєму безсиллю і вдаються до вживання алкоголю, наркотичних речовин, містики.
Люди не можуть впоратися з цим процесом невідомості, і вони шукають для себе якесь підтвердження. Це нормальна реакція психіки, але тут важливо розділяти ці речі і не піддаватися цій містифікації, тому що воно створює таку марну надію, і людина може потрапити в ще гірший стан.
Пам'ятайте, що не варто соромитися фахової психологічної допомоги. Таку підтримку не варто асоціювати лише з лікуванням чи важкими розладами.
Кожна людина в будь-який момент життя може потребувати підтримки свого ментального здоров'я. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні реалізовується всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. Якщо ви потребуєте поговорити з кимось, телефонуйте на лінію Національної психологічної асоціації за номером нуль вісімсот десять нуль один нуль два.
У Тернополі на проспекті Злуки до приміщення, де розташований простір для ветеранів, захисників та членів їхніх родин, встановили пандус для потреб осіб з інвалідністю. Роботи з облаштування та встановлення пандуса виконали за кошти бюджету міста. Ідея загиблого захисника Сергія Коновала. Дім ветерана працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року і наповнюється щодня. І саме це було мрією Сергія. Однією з таких мрій був пандус, бо серед наших бійців, на жаль, маємо багато тих, хто пересувається на кріслі колісному чи мають протези. Тому ми звернулися з проханням до Тернопільської міської ради допомогти облаштувати пандус, повідомила дружина загиблого захисника. Щиро дякуємо місту і міському голові за те, що підтримали нас. І сьогодні у нас є гарний пандус, і, що важливо, з правильним кутом і є зручним. Наші захисники вже випробували його, і тепер буде комфортно відвідувати усі наші події, розповідає Ольга Коновал. У домі ветерана можна отримати різного виду допомогу для ветеранів російсько-української війни, захисників України та їхніх близьких, сімей загиблих героїв та безвісти зниклих внутрішньо переміщених осіб та усіх, хто пережив жахи повномасштабного вторгнення. У Скориківській громаді тепер обслуговує поліцейський офіцер громади. У ній проживає майже сім тисяч людей. Після того, як влітку минулого року громада приєдналася до проєкту Національної поліції «Поліцейський офіцер громади», Сергій Климчук успішно пройшов конкурсний відбір, закінчив навчання за міжнародними стандартами та приступив до роботи. Обов'язків на новій посаді побільшало. Про них він розповість далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Майже сім тисяч людей проживають у Скориківській громаді, яку обслуговує поліцейський офіцер, лейтенант поліції Сергій Климчук. Правоохоронець добре знає потреби місцевих жителів та орієнтується на місцевості, адже раніше працював тут дільничним. Після того, як влітку минулого року громада приєдналася до проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади», Сергій успішно пройшов конкурсний відбір, закінчив навчання за міжнародними стандартами та приступив до роботи.
Пройшов навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ.
Був призначений на посаду. В цій громаді, Скориківській територіальній громаді, налічується двадцять три села.
Обов'язків на новій посаді побільшало. Робота полягає у забезпеченні правопорядку на території обслуговування, протидії та запобіганню вчинення правопорушень, забезпечення безпеки дорожнього руху тощо. За фахом поліцейський юрист, що допомагає йому щоденно надавати якісну правову допомогу людям.
Основна така проблематика – це порушення правил благоустрою. Люди не вникають, не ознайомлюються з встановленими правилами благоустрою і не знають своїх обов'язків. Тоді вже людям роз'яснюється, як правильно зробити ті чи інші ситуації.
У вирішенні всіх нагальних проблем у громаді поліцейський офіцер тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування. Спільно вони дбають про дотримання жителями громади правил благоустрою, дорожню безпеку, а також планують впровадження системи відеонагляду на території громади.
Працівник поліції, наш офіцер зараз знаходиться на місці. Він відгукується будь-який час доби, дня і ночі на виклики. Зокрема, що хочу наголосити, що людей зараз настроїмо на те, що це є не каральний орган, як колись вважалося, а допоміжний.
Разом із соціальними службами поліцейський приділяє значну увагу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вміння знайти підхід до кожного – це важливо у роботі шерифа.
Ми разом спільно їдемо, проводимо з ними бесіду, спілкуємося, як можемо, допомагаємо.
Попри свій щільний графік, поліцейський офіцер є частим гостем у навчальних закладах громади. З метою правового виховання молоді він ініціював створення правового гуртка для дітей «Юнацький патруль». Під час занять обговорює школярами важливі теми – булінгу, домашнього насильства, негативний вплив наркотиків, дотримання правил дорожнього руху.
Він проводить дуже багато профілактичних бесід з дітьми щодо попередження булінгу, насильства. Діти чекають його приходу, діти активно з ним спілкуються.
Безпечніше себе почуваєш поряд з поліцейським чи навіть там будь-десь в якомусь другому місці. Ти собі говориш, ти взнаєш щось нове, він ділиться якоюсь такою інформацією, яка десь таки точно тобі пригодиться.
Напередодні Дня поліцейського офіцера громади, який відзначатимуть двадцять восьмого травня, Сергій Климчук ініціював проведення конкурсу малюнку для дітей «Мій шериф». Школярі на папері показали, як вони уявляють поліцейського та його роботу. Переможців художнього конкурсу поліцейський офіцер громади нагородив подарунками, а діти привітали його з прийдешнім святом. Подякували поліцейському офіцеру Сергію Климчуку за сумлінне виконання службових обов'язків і керівники громади.
Мистецький гурт «Леля» представив свій новий проєкт авторських ляльок з назвою «Лялькоміфи». Це шість унікальних робіт про міфічних персонажів, що створені в єдиному екземплярі. Виставка відбулася у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. На ній побувала наша знімальна група.
Гурт «Леля» із міста Кременець. У його складі шість талановитих мисткинь, які власноруч створюють ляльки. Мета їхнього гурту – щороку в День лялькаря презентувати новий проєкт. Один з них сьогодні презентували в Тернопільському краєзнавчому музеї з назвою «Лялькоміфи». Жінки кажуть, він про давні міфи та легенди про персонажів української міфології очима лялькарок.
Ляльковий світ – це зовсім інший. Це ти поринаєш просто в паралельний світ, як в іншому житті. Це взагалі надзвичайно цікаво виготовляти це все, шукати. Для того, щоб зробити якийсь образ, який ти хочеш, треба підняти масу літератури. Треба передивитися безліч фото, чи це стосується якихось старовинних, чи це стосується якогось сюжетного до е, авторської роботи, е, перечитати літературу. А скільки працювати з матеріалами, скільки, як відчувати цей матеріал.
Шість майстринь представили на виставці шість унікальних ляльок. Леля – богиня весни, донька богині краси, любові і родючості Лади. Яблуниця – лісова мавка, яка мешкає у яблуні. Лада – богиня злагоди, любові, гармонії, світового порядку і благополуччя. Мокош – богиня родючості та врожаю, милосердя та долі шлюбу, покровителька вагітних. Дрімка – добрий вечірній і нічний дух. Берегиня у давній слов'янській релігії, мати всього живого, первісне божество, велика богиня родючості, природи та добра, богиня захисту людини від всякого зла, особливо маленьких дітей.
Практично всі роботи, що в нас тут представлені, не тільки проектні, вони є в єдиному екземплярі, тому що ляльки не виготовляються на мас-пошив, кожна робота є індивідуальною і повторити таку роботу ну, неможливо. Принаймні я можу відповідати за свої роботи, тому що я ляльки ліплю власноруч, це не молди. Личка я виготовляю самостійно, ручки, ножки, все, і повторити неможливо.
Окрім цього, мистецький гурт свій талант намагається використовувати і у корисних цілях. Мисткині відправляють на аукціон свої роботи, а зароблені кошти переказують на потреби зе ес у. Виставку ляльок кременецьких майстринь можна переглянути у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї до кінця червня. Кожен може конвертувати свій талант у допомогу армії. Робімо усе можливе, аби наблизити нашу перемогу. Спокійного нам вечора.